Я в Маріуполі з кінця п'ятнадцятого року. У нас є закони в країні, або я вже маю право доставати винтовку? Тому я і пішов шукати журналістів, які можуть це, це висвітлити. Є мер Бойченко. Я не маю права називати його злочинцем, але є підстави так вважати. Зараз я прочитаю. п'ятнадцятий рік. Бойченко став мером. шістнадцятий рік. Метінвест надає в оренду мерії два авто. Toyota Land Cruiser з водіями та охороною, охоронців чотири. Паливо за рахунок орендодателя. Мерія сплачувала оренду вісімсот гривень за одну автівку щомісячно. Це що, благодійність чи корупція? сімнадцятий рік. Влада міста повідомляє про відшкодування витрат на перевезення пільгових категорій пасажирів трамвайно-тролейбусного управління Т Т У на суму сто двадцять мільйонів гривень. У вісімнадцятому році це сто сорок мільйонів. У двадцять першому році ще триста мільйонів. Але ці кошти не надходили до Т Т У. Я це перевіряв сам. Загальна сума за п'ять років один мільярд гривень. Тендерний комітет працював у ручному режимі. Усі закупівлі авто, автобуси, тролейбуси для комунальних підприємств відбудовували через одного постачальника торговий дом «Літан», місто Дніпро. Усі капітальні ремонти дорог та вулиць – це «Онур Інтернешнл», як у Києві. Переход житлового будинку в О С Б Б передбачав капітальний ремонт. З шістнадцятого року по двадцять перший рік влада розповіла, що на ці ремонти було витрачено вісімсот мільйонів гривень. Капітальний ремонт не проводився через те, що підкуповувались голови О С Б Б. Тут іде перечень кримінальних проваджень, які були відкриті проти мера Бойченка у сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках. Але ці провадження Національної поліції просто не розслідувались. Зовсім. Так сталося, що мені попалася інформація, що Японія надала допомогу місту Маріуполю, зробила капітальний ремонт будівлі. А потім так випадково сталося, що я попав в той будинок, але ніякого ремонту я там не побачив. Я почав перевірки. За допомогою інформаційних запитів я встановив, що вони просто украли гроші Японії у розмірі сто вісімнадцять тисяч євро. Через три місяці, так як треба було щось суспільству показувати, вони з бюджету міста опять-таки на капітальний ремонт цієї будівлі виділили ще три мільйона двісті сімдесят тисяч гривень. Но я так думаю, що їм і ці гроші стало жалко, а вони їх вкрали. У дев'ятнадцятому році Я отримав інформацію, що мер Бойченко придбав житло у Лондоні. У мене виникло питання, за які кошти він придбав це житло в історичному місті Лондона. Бо він не був бізнесменом. У двадцятому році дружина Бойченка придбала завод по виготовленню тротуарної плитки, якою вони намагалися закласти все місто. НАБУ вирішило без відкриття кримінального провадження, що тут нема корупційних составляючих. Я хочу знати, коли у нас в країні, та ще під час такої страшної війни, влада перестане красти. Я маю на увазі як мерів міст, як селищних голів, так і нашу владу, яка покриває таких, як Бойченка. От я і був вимушений звернутися до журналістів з вимогою довести до суспільства все те, що твориться у наших містах. Я тут показую два мільярда гривень. два мільярда гривень. А воно потрібно тільки мені, да нашим воїнам на війні. Дело в тому, що Бойченко не сам, у нього є банда, не команда. Ні, вони називають себе командою. А я кажу, що це банда, звичайна банда, яка деребанить бюджет Маріуполя. Зараз вони чомусь кинулись відновлювати Київську область. Хто їм дасть по зубам? Я вже не кажу за руки. По зубам треба давати вже. Скільки можна? Влада хоче, щоб ми програли війну, розкравши всі гроші. Так це недовго буде. Я сказав, що я буду боротися до кінця. Я піду до кінця. Мені сімдесят три роки. Що мені боятися? Житла у мене немає, не буде. І за таких, як Бойченко, і за таких, як Єрмак з Шурмою, і з Татаровим. Не буде у мене житла. І в шістнадцять мільйонів тих, хто потеряв житло, не буде його. Не буде при таких крадіжках.